Привіт, друзі! Мої шанування! Пропоную вашій увазі другу частину подорожі до аргентинської столиці, до міста Буенос-Айрес. Першу серію ми закінчили у районі Ла Бока. Отож звідси й продовжимо наше знайомство із містом. Місцевість, де зараз знаходиться е, район Ла Бока, був саме тим місцем, де в тисяча п'ятсот тридцять шостому році Педро Ла Мендоса заклав місто Буенос-Айрес. Перша його назва було місто Святої Трійці. Під час іспанської колонізації тут у Ла-Боці розміщувалися бараки темно, темношкірих рабів. А пізніше, після, ну, як Аргентина стала незалежною, тут розмістилися солільні та дубільні. Ну, солили та дубили шкіру. В Ла-Боці знаходився перший порт Буенос-Айреса. Пізніше його перенесли трошки північніше. В кінці дев'ятнадцятого століття район порту стали активно заселяти вихідці, іммігранти з Італії, переважно з Генуї, які надали йому сучасний вигляд. Мігранти фарбували свої будинки різними кольорами фарби, тому що часто однієї фарби не вистачало на весь будинок. В результаті різнокольоровість Ла-Боки стала традицією, і фарби стали більш яскравими та різноманітними. От як, як тут. Значний внесок у розвиток цієї традиції, розвиток та збереження цієї традиції приписують художнику Беніто Кінкелю. Це аргентинський живописець-самоучка, який жив і працював тут у Буенос-Айресі і помер у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році у віці вісімдесят сім років. Він є також автором розписів у місцевому музеї Педро Мендоса. Подейкують, що саме завдяки йому район Ла Бока не втратив своєї строкатості та автентичної екзотичності. На сьогоднішній день Ла Бока, що у перекладі з іспанської означає «рот», вважається однією із головних туристичних принад міста. Тут є усе, що полюбляють мандрівники: танці, пісні, живопис та багато різних кафе та ресторанів. Звичайно, багато хто із місцевих жителів недолюблюють Ла-Боку. Вони вважають, що цей, так би мовити, туристичний рай створено штучно, і він не передає атмосфери аргентинської столиці.
Хоча, як на мене, хай навіть трошки штучно, але тут дуже гарно передана автентичність, екзотика та колорит цієї місцини. І на брак відвідувачів тут ніхто не жаліється. Їх тут хоч відбавляй у любу пору року. Головна вулиця у цьому районі називається Камініто. Тут практично у любу пору доби кипить життя. Художники пишуть картини, музиканти грають, а місцеві жителі торгують сувенірами та показують різноманітні шоу, хто на що гаразд. І усе це відбувається у ритмі танго, оскільки танцюристи виступають прямо на вулиці. І, до речі, якщо ви вмієте танцювати танго, то партнер чи партнерка для вас завжди тут знайдеться. <laughs> Ну, походу, Вітьок сьогодні точно не танцює. О, а оце його тема. З нашими четвероногими друзями він би точно поладив. Таверни місцевого порту стали батьківщиною танго. Цей чуттєвий танець набув всесвітньої популярності та слави. Але тільки після офіційного дозволу Папи Римського. Сувенірів тут до кольору, до вибору. Як то кажуть, як у дурного фантиків. Оце екзотика, оце я розумію. А то їдеш у тому автобусі, не то фотографувати, не то знімати відео, не то просто собі сісти та слухати. Хто дивився першу частину, розуміє, про що я. А хто не дивився, то поясню. Це я про туристичний автобус, з якого дуже важко щось толком роздивитися. Я вже мовчу про те, щоб щось зняти. А тут можна заглянути у кожну шпаринку, у кожне вікно, у кожні двері, якщо вони відчинені. Та роздивитися і зазняти усе, що тобі заманеться. Чим я залюбки й займаюсь. Натхнення додають мелодії танго, які чути просто звідусіль. І особливо приємно лягають ці звуки на слух, коли вони виконуються вживу. Так чому ж Ла Бока називається Ла Бока, тобто рот? Таку дивну назву він має тому, що колись тут був перший порт міста. І через нього, як через рот, усе входило до усієї Аргентини. Відверто кажучи, мабуть, все ж таки праві жителі Буенос-Айреса, які не дуже люблять Ла Боку. Тому що район цей у більшості своїй похмурий, брудний та депресивний.
Цей парадоксальний факт дуже дивує. Як таке може бути, що одне із найвідоміших визначних місць міста являється разом з тим одним із самих небезпечних та непрестижних районів? Усе дуже просто. Ла Бока – це район. А місце, куди привозять туристів, це маленький клаптичок району Ла Бока, який називається Камініто, тобто доріжка. І ось саме ця невеличка доріжка призначена виключно для туристів. Камініто зовсім і не передає атмосферу усього району Ла Бока. І тим більше не передає атмосферу Буенос-Айреса. Тут романтики дуже мало, повністю штучне місце, куди автобусами звозять та вивантажують іноземців. Самі ж жителі Буенос-Айреса цей район не люблять і стараються туди не ходити для прогулянок або відпочинку. Цей малюсенький квартальчик називається Камініто в честь одноіменної вулиці. Вона дуже маленька, зараз її довжина сягає всього ста п'ятдесяти метрів. До речі, бачите, на табличці внизу написано «Республіка Ла Бока». Виявляється, що у середині двадцятого століття кілька разів був рух за відділення району Ла Бока від усієї Аргентини. Місцева гопота завжди мала авантюрний норов. Останній раз питання про відділення від Аргентини піднімався не так вже й давно, у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Тоді відбулося падіння останньої диктатури і усі відчули волю. Але й тоді ніхто серйозно не розглядав питання про відділення міського району від усієї країни. Давайте ще раз пройдемося по Камініто. Класичний будинок району Ла Бока зроблений з дерева та оббитий рифленим корабельним залізом і пофарбований у різні кольори. На Камініто залишилося кілька житлових будинків. Усім їм від ста до ста вісімдесяти років. У більшості ж будинків влаштовані сувенірні магазинчики або ресторанчики. На вулиці Камініто продається багато картинок. Трохи поодаль танцюють танго. Один із міфів, що гуляє в інтернеті при описанні Ля Боки, звучить приблизно так. Ла Бока просякнута атмосферою мистецтва. Тут живуть творчі люди, музиканти, котрі дуже люблять грати на вулиці, танцюристи танго, котрі обожнюють танцювати і часто їх можна застати прямо тут за цим заняттям. І художники, котрі жити не можуть без творчості і тому пишуть свої картини прямо тут.
Насправді все набагато прозаїчніше. Атмосфера тут більше нагадує ринок. Торгаші із Перу, низькопробні танечники, котрих не взяли у нормальні танго-шоу, відтанцьовують, щоб заманити наївних грінго у дорогі, але не дуже смачні заклади харчування. А ще бариги, котрі продають картинки. Не свої. Їм їх пишуть художники, котрі зовсім тут і не живуть. І, відповідно, художники пишуть те, що добре беруть. Усе тут налажено та випробувано на грінго роками. До речі, щодо картинок. Художники, тобто торгаші Ла Боки, дуже не люблять, коли туристи фотографують їхні витвори. Логічно ж, сфотографують, вдома на принтері роздрукують, на стіну повісять, а купувати хто буде, так і весь бізнес здохне. На Камініто ви обов'язково зустрінете танцюристів танго, котрі не вміють його танцювати. Їхня професія – фотографуватися з туристами у танго-позах. Головне – це мати аксесуари. Хлопці надівають на себе жилетку або пенджик, обов'язково капелюха, інколи шарфік. Дівчата – капелюшка та шаль. А, і саме головне – спідниця із глибоким розрізом. Ціна стандартної фотосесії від п'яти до десяти доларів. Може варіюватися в залежності від того, наскільки дорогий та екстравагантний одяг на моделях. Плюс пози та піруети, ну і, звичайно, зовнішність також має значення. Але якщо на живих танцюристів грошей шкода, то можна сфотографуватися ось тут, запхавши свого писка в ось оці отвори. Це також платно, але дешевше. А позаду мене знаходиться... Ні, це не консульство України. Це стадіон Бомбонейра. Бурчить сильно. Е, стадіон Бомбонейра. На ньому в складі команди Бока починав грати легендарний Дієго Марадона. Десь там ходив, бродив, передівався, зривав овації. А зараз тут тишина. Не знаю, зараз я не знаю, наскільки команда Бока, яку вона займає позицію в аргентинській лізі, чи, ну, скоріш за все, це місцева ліга. Е, до речі, треба буде взнати. Так от, взнав, команда Бока Хуніорс грає в аргентинській прем'єр-лізі.
І грає досить таки непогано. Кольори їхнього прапора, як і українського, жовто-блакитні. Тільки жовтий тут зверху. А найзапеклішими суперниками є команда River Plate. Ці дві команди в Аргентині на кшталт двох українських – «Динамо» та «Шахтар». Бока Хуніорс була створена третього квітня тисяча дев'ятсот п'ятого року із італійських іммігрантів. До речі, нагадаю, що легендарний Дієго Марадона, якого тут просто боготворять, свого часу також дуже довго грав за італійський клуб Наполі. Мабуть, так склалася доля, чи зійшлися зорі, що один із найзнаменитіших футболістів планети грав за національний клуб тієї нації, яка колись створила команду Бока Хуніорс. Ну, з футболом більш-менш розібралися. Давайте повернемося назад до Ла Боки. Через часті повені та пожежі, які частенько траплялися у багатоквартирних будинках, група сусідів у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році створила першу у Південній Америці добровільну пожежну дружину. Зараз ви бачите типічний район Ла Бока. Хоча ні, уже ці вулички межують із туристичним раєм. Ось тим невеличким п'ятачком, про який я щойно розповідав, і до якого ми ще раз повернемось. І повернемося хоча б тому, що ми не можемо його оминути, повертаючись від стадіону до місця, де зупиняється наш туристичний автобус, квиточки на який у нас дійсні, здається, до двадцятої години вечора. Проходячи повз ці вуличні кафе та ресторанчики, ми боролися із величезною спокусою тут перекусити. І плюс аромати, які наповняли цю гамірну вуличку, цю спокусу тільки підсилювали. Але ж у центрі міста нас чекає фестиваль смаженого м'яса. Тому ми вирішили не розмінюватися на вуличний ширпотреб, тим більше, що досвід уже був, а дочекатися, так би мовити, блюдо від шефа, а точніше м'яса, приготованого професійними асадорами. Неподалік цієї стели генерала Дона Хосе де Сан-Мартіна і знаходиться зупинка, до якої ми прямували. Точніше, вона знаходиться ось тут, біля цього хреста. І саме тут знаходився перший порт міста Пресвятої Трійці. Це була перша назва Буенос-Айреса. І саме звідси ми їдемо знайомитися далі із містом добрих вітрів, чи то доброго повітря.
Але про це я розповім вам уже у наступній частині. Так що не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, та натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли вийдуть нові. Ну а наразі ми будемо покидати Ла Боку та їхати далі. Ну а вам я хочу побажати усього самого-самого найкращого. Миру, процвітання та благополуччя. Вірте в Бога, вірте у наші Збройні Сили, вірте у свої власні сили. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Богу! Слава Україні!